Вітаємо усіх шанувальників футзалу на черговому матчі VBET Екстраліги. Сезон 2000. Андрій Федюк усіх. Ось кому не знайшлося місце, так це Богдан Білюк відпочиває. Передача, одразу вихід віч-на-віч, немає взяття воріт. Що ж за Гриник кращий бомбардир команди In.IT. Прикра втрата м'яча, є можливість удара по воротам. Кардаш, браво! Бігти на власну половину поля. Передача не проходить і знову Сергій Коваль підстрахував свій партнер. Багряк, удар головою! Який момент у In.IT! Немає у лавах In.IT Віталія Танського, про нього забули. Про Іванишина в тому числі. Удар по центру воріт! Багряк на другому поверсі намагався виграти це єдиноборство, але Кравчук не поступається. Був фол у цьому епізоді Гриник. Під час гри ногами, у тому числі. Лейбюк! Лейбюк! Вихід віч-на-віч, потрібно забивати удар! Стійко! Який момент змарнував Станіслав Лейбюк, але Лейбюк поліз на суперника. Чудова передача від Кравчука. Під гострим кутом є можливість прострілити Лейбюк. Ух, як сьогодні не солодко Кравчуку. Стегніцький відкривався під передачу Константинов. Вихід віч-на-віч Владислав! Не забиває спроба у Стегніцького, на жаль, ні. Ще один момент. За моє порушення ти мені жовту з кишені дістаєш, а супернику ні. Дивимось уважно за ударом Володимира Гриника. Чи це швидше за все буде передача? Коваль пробиває з гострого довелося кута. М'яч на власну половину майданчика ніхто не буде навіть роздумувати. Басич проти Гриника. Там на допомогу приходить Коваль. Сергій вступає у єдиноборство! Вихід віч-на-віч, передача, удар! Блокування! Не було гри рукою. Тут потрібно заспокоїти. Гриник від гріха подалі на Багряк. Кравчук знову через Малиновського. Спокійно ставить корпус, віддає на Кравчука, передачу у центральну зону. Бондар! Немає голу! Знаєте, іноді себе футзалісти так... Удар у стійку! Бондар! На Абрамчука. Є можливість передачі на праву кромку поля. Федюк до воріт недалеко пробиває Андрій! Непогана спроба. Кутовий удар для... Потрібно зараз знову. Ось так елегантно черпачком на Багряка. Багряк! Розвертається. Віддає на Мурина. Олег з'явився. Пробив у ближній кут. Повз ворота. Можна знову повернути. Правда, помилка. Лейбюк, удар! Не влучає Бондар! Який впевнено зіграв на виході. Ланку дісталося, але без фолу було зіграно. Окрім самого Кардаша, зараз у складі господарів Андрій Федюк, Павло Стегніцький, Антон Ноєв Запоріжжя, Андрій Кузьмін. Третій рефері, другий Олександр Сидорук. Ось, власне, Абрамчука. Повернення м'яча на Станіслава Лейбюка. Падіння! Кручок! Покотив праворуч. Не було фолу, удар. Заблокували його. Зусиллями Стегніцького. Ну і стандартне положення. Відкривається Малиновський, однак м'яч до нього не дійшов. Коваль. Попереду Мурин, можна пробивати удар! На жаль, не влучив, але вказувати на порушення прав. Помилка! Басич, удар! Сейв Кардаша! Божевільна! У кіпера. Ну і продовжуємо дивитися за атакою. Басич. Ось чи вистачить цих фізичних кондицій зараз Багряку, аби наздогнати суперника, Кардаш! Я не знаю, якщо сьогодні і найти. Андрій Федюк. Передача на дальню стійку. Контрнаступ, Стегніцький, там Константинов один, віддай передачу. Стегніцький, фол на жовту картку. Звичайно, тут було зіграно досить грубо. Плюс-мінус так. Федюк залишає можливість Ковалю пробити поворотом. Розгін, удар, сейв від Іллі Бакінського. Це вже куди цікавіше. Не той In.IT, який був на старті другого поєдинку. Звичайно, хто тримає кулаки за львів'ян, ну а хто ж вболіває за команду з Рівного? Бондар! Хнич. Атака 3 в 3, Стегніцький! Вихід 2 в 1, Федюк! Віч-на-віч забивати потрібно, Андрій! Удар в дальній кут повз молодих талантів. Зараз Гриник віддає передачу на Федюка, блокування від Стегніцького. Сьогодні все зовсім по-іншому. Ну, принаймні зараз, до цієї хвилини. Бондар бере розгін, пробиває! У ближній Володимир Кардаш продовжує стояти у воротах. Був фол у цьому епізоді, свисток, можливо, навіть на жовту. Малиновський. Жовту картку побачить перед собою. Кручок, Бондар, Коваль. Не відібрав м'яч Кручок. Віддає передачу. Удар з півоберту над поперечку. Закидання на Мурина, той з лету ловить м'яч, пробиває! Стійко! Який момент! Один одного. Простріл від Коваля. Гол! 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 Сергій Коваль 1-0 і In.IT виходить вперед! Браво! Говорив я про Сергія Коваля сьогодні, про його сильну сторону. Фантастика! Тайм-аут одразу для Кардинала за 2,5. На лівому фланзі є підтримка. Олександр Басич, зокрема, помилка! Пусті ворота, Коваль з правої! Правда, це не робоча для нього нога. Тим не менш, і майданчик суперника. 3 секунди. Удар по воротам, все! І In.IT переможець матчу проти Кардинал Рівнестандарта 1-0. Після удару Сергія Коваля Ілля Бакінський не зумів відбити удар з бокової лінії. Таким чином, м'яч у свої ворота голкіпера команди Кардинал дозволяє айтішникам здобути ще 3 пункти. Ну і ми йдемо зараз з великим задоволенням брати бліц-інтерв'ю офіційних представників обох команд. Дякуємо за те, що були разом із нами. Бережіть один одного. Матч для вас відкоментував Олег Чунес. Вболівайте за Україну і вірте, ми з кожною наступною хвилиною наближаємось до нашої найбажанішої перемоги.